Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, незцілимими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого образу припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти всецілющим чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло божества. Там, де війна, нехай наступить мир і розквіт. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвіщення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живій, сущий з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице. Простягни руки Твої, повні зцілень, радости скорботних, у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу, скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Троїцю, Отця, Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь.